Слава Ісусу Христу, брати та сестри, улюблені. Маю таке коротеньке відео стосовно любові до ближнього. Та? І дуже так, знаєте, хотів би поділитися такою штукою. Недавно Діма, ну, який тут біля мене, вдарив мінібуса. Та? Вдарив мінібуса, і я був дуже обурений, насправді, бо це, ну, якби купа грошей, купу ремонту, там, та, і я був такий злий просто, коли йому дзвонив, це просто мене, щоб ви розуміли, мене просто розривало там, та, від злості. І я хотів на нього кричати, там, психувати, виставити йому рахунок, знаєте. І прийшла мені така думка, слава Богу, я помолився, якби, і прийшла мені така думка від Господа, точно від Господа, бо це проросло. Я коли молився за Діму, Бог мені сказав таку річ, що для Бога Дімина тверезість важлива. Важливіше, ніж бус, ніж залізо, ніж будь-яке матеріальне там. Та. І каже, що якщо ти для нього, якби, ну, наприклад, якщо ти будеш на нього кричати, сваритися зараз в даний момент, злитися, ну, то нічого не дасть. Але це може його хитнути, і він може втекти в алкоголь, ну, забухати, та. І Бог каже, не роби цього, типа, ну, не сварися, ситуація є, ситуацію приймаємо, ремонтуємо і працюємо. І знаєте що, ну, спрацювало. Я вдячний Господу, бус зремонтований, двері зремонтовані, Діма не зірвався, серце моє сформувалось. Відео називається так. Ніяка матеріальна річ, ніяка, не вартує того, щоб ми тріпали один одному нерви, психували. Холодно приймаємо, молимось, щоб Господь допоміг подолати цю трудність. І пам'ятайте, для Господа немає вартості в залізі, в матерії. Для Господа має вартість тільки твоє серце, серце твого ближнього, серце твоєї жінки, чоловіка, твоїх дітей, твоїх сусідів, твоїх рідних, близьких і просто людей, його людей, його дітей. Амінь. Люби просто, просто люби.